Шановні дорогі українці, шановні дорогі читачі обласної наукової сумської бібліотеки і всі читачі всіх бібліотек на теренах нашої України. Сьогодні я хочу привітати всіх з різдвяно-новорічними святами і порадувати вас своєю колядкою, щоб усім було добро, щоб всім було здоров'я, щоб було світло і достаток в наших оселях, і щоб нарешті прийшла довгоочікувана перемога на нашу Україну. В кожний дім, кожна родина воз'єдналася і пораділа цій перемозі. А в пана, в пана добра новина, добра новина, світлонька нова, ой, раю, раю, раю розвився, ясен світ засвітився, світла всім і добра, щастя, здоров'я, красного сонечка на многі літа. А у світлонці ті три столи стоять, а на тих столах три кубки дзвенять. Ой, раю, раю, раю розвився, ясен світ засвітився. А у першім кубку біл біле вино, біл біле вино для отця мого. Ой, раю, раю, раю розвився, ясен світ засвітився. А в другім кубку червоне вино, червоне вино для жони його. Ой, раю, раю, раю розвився, ясен світ засвітився. Щастя всім і добра, щастя, здоров'я, красного сонечка на многі літа. А в третім кубку медок солодок, медок солодок для його діток. Ой, раю, раю, раю розвився, ясен світ засвітився. А в пана, в пана добра родина, добра родина, Русь країна. Ой, раю, раю, Раю розвився, ясен світ засвітився, світла всім і добра, щастя, здоров'я, красного сонечка на многі літа. Будьте здорові, будьте щасливі, будьте з перемогою. У період зимових свят, різдвяно-новорічних, дуже гарно починати з гарних справ, з гарних ідей, гарних починань. І я виношу вдячність Сумській обласній науковій бібліотеці за те, що вони відкривають рубрику «Поетичний понеділок», який буде популяризувати творчість сумських письменників. І мені випала честь бути першою учасницею цієї рубрики «Поетичний понеділок». І сьогодні я для вас прочитаю вірші зимові, різдвяні, щоб попри морози і попри відключення світла ми мали нагоду все-таки чути один одного, чути слово душі, слово письменника, яке покликане зігрівати душі своїх шанувальників і наших всіх читачів. Із святом вас! Світла, здоров'я і перемоги! О, сніги! Добрий день вам! Зимова казка! Протопчу слідочки босими ногами. Приліпилися сніжинки, наче рязка. Січень мій так душу відігрів снігами. Віхола кудись завихрила всю муку, і прокинулись у венах мерзлі води, і нуртують, і бринять у грудях звуком, і різдвяним нас обох вертепом водить. Ця зима, як шлюбна, так хурделить біло, сніг пухкий, сріблястий, світиться на сонці. Я від щастя тану в теплій заметілі, як сніжинка кожна на моїй долонці.
Різдвяним духом переповнилась душа, які відкрила горизонти слова. Зі сходу цокіт, скаче сонячна лоша, карбують тексти на снігах підкови. І коло світ зачне нової ери біг, і розмота сувої манускриптів, і на чолі засяє сварги оберіг, і щастям вихопиться з горла крик твій. Поетко, ти, як коляда, народиш світ, як мати приведеш на радість сина. Колядок розкодує предків заповіт, сама в собі узріє суть людина. Єдині в слові світло, як святий Грааль, співаю шепіт Бога сеї чаші. Таїни трьох світів відкриє пектораль. Творець освятить словом душі наші. А слова зі сніжинок ляжуть в глосарій, і нап'ється душа, спрагла роду криниць. Святим словом прозріє, в нім мудрість краса є, нам відкриє воно глибину таємниць. На високій горі волхви камені били, три світлиці стоять, в них вогонь палахтить. Уже десь шерхотять, ріжуть хмароньки крила, і на землю з небес сходить троє святих. Сам господар, жона, діти зорі, родина, їхнім ликам возрадуйся, вкупі радій. Славен будь, ясен світ, і свята ця година, і срібляться на сонці Господні сади. Яку у вірш покличу нині Риму, щоб була радість у душі і свято, як в серці грудні пахне світ кохати, любові під Різдво немає стриму. Ось сонце усміх у рядочку сходить, зимове диво засріблилось ямбом. На рушнику родиннім древо тамбуром, свята вечеря, дідух, свято рода. Всесвітня радість, коляду віншуєм, вертеп, і серце славу воздає дитяті, зродилося, як світ у рай палаті, дзвенить земля, і вір'я торжествує.